Друзі, всім привіт! З вами знов я, Олександр. І сьогодні у нас нова поїздка. Поїздка буде аж е, до Франкфурта і до міста Херборн. Е, сам чому я їду туди? Давайте з цього приводу розберемося. Е, я їду е, підключати космоканали. Е, це для вас, я думаю, що то з чим-то невідоме. Ну, давайте трохи так більш подробніше. Якщо ви про цю інформацію вперше дізнаєтеся, то моя порада — це начати з «Монах, который продал свой Феррари», книгу читати, а далі познайомитися з таким каналом, як Михаїл Агієв. Тому що прошле відео я вам розказував про саму цю зустріч, і ми там якраз зустрічались з його учениками. Михаїл Агієв вам подробно об'яснив взагалі, що це таке і з чим його їдять. І саме на початку я вам розкажу, що виходить, це зв'язано із духовністю. Е, ну, правда, якщо про духовність говорити, то більшість людей це, як не знаю, що хто не сталкувався з цим, думає, що то ж, що то нереальне і що е, люди, які духовні, то вони якісь, ну, самі по собі дуже цікаві. Так що ми поїдемо, будемо підключатися до космоенергетики. Я зустрінуся якраз з самим оцим майстером Херборн і сам буду на собі всі ці іспитання і спробувати. Тому що е, виходить, я якраз за цією одною жіночкою, це не майстер був, а це ученик цього майстера, я з нею зустрівся іменно на цьому собранні, і вона мені якраз порадила поїхати до майстра і самому це все попробувати. Тому що ми якраз з нею там спілкувалися і обмінялись контактами, і вона мені оце якраз порадила. Зараз буду їхати, буду узнавати, що це воно таке і взагалі на своїх відчуттях. Друзі, ось таке пейзажне місце, куди я приїхав. І зараз я буду йти зустрічатися, виходить, з цим майстром. Він буде мені канали ці робити. Е, саме що було довше, це добиратися до нього. Виходить, тут автобуси, до речі, їздять. Е, виходить, саме довше добиратися було, тому що на все про все в мене вийшло сім годин. Я постараюсь, може, щось зараз по дорозі засняти, а далі, може, пізніше вам покажу, де я на ніч залишився.
Хотів вам показати, в яких я умовах живу цю ніч. І взагалі пенсіон, наскільки шикарний мені попався. Ось така в мене ванна з картинами. Тут дуже красиво зроблено, кораблік, душова. Ось така комнатка, Sweet Dreams, сладких снів. І ось телевізор є, шафа є, кроватка така невеличка. Сама ціна це тридцять дев'ять євро мені обійшлось за. Я хотів показати, от в такому пенсіоні я сказочному жив цю ніч. І сьогодні в мене далі справи, я далі йду до майстра і буду далі з ним співпрацювати. Ось такі, дивіться, які тут будиночки і як тут досить красиво. Мені дуже подобається. Та, друзі, з вами знов я. Пройшов я, виходить, само посвящення в космоенергетику. Вже космоенергет я також, поки ще мале-, маленької стадії, і виходить, все пройшло успішно.